Як змінити прошивку принтера Pantum P двадцять два нуль сім на безчипову? Для цієї процедури вам знадобиться комп'ютер із операційною системою Windows. Далі заходите на сайт INKSYSTEM у каталозі «Сервісні послуги» та обираєте розділ «Лазерні прошивки для Pantum». На сторінці вибираєте пристрій Pantum, модель та серію пристрою. Щоб дізнатися версію та ай ді вашого принтера, потрібно підключити пристрій до комп'ютера та запустити програму InkChip Firmware. Програму можна завантажити на сайті. Переконайтеся, що виконано такі пункти. Принтер увімкнено, ваш комп'ютер підключено до інтернету, принтер підключений ю ес бі кабелем довжиною не більше півтора метра, встановлено драйвер принтера. Запустіть програму InkChip Firmware. Натисніть кнопку «Отримати ідентифікатор принтера». У верхній частині вікна відобразиться унікальний ідентифікатор принтера, необхідний для замовлення прошивки без чипів. Скопіюйте його або збережіть у файл. Також тут і інша інформація, розмір пам'яті, версія тощо. Обов'язково перевірте, щоб версія збігалась. Якщо версії вашого пристрою немає на сайті, тоді не купуйте ключ активації прошивки. Далі потрібно повернутися на сайт INKSYSTEM і у спеціальний розділ вставити скопійований раніше ай ді і купити прошивку. Ви отримаєте безчипову прошивку електронною поштою протягом одного робочого дня після оформлення покупки. Завантажте прошивку на комп'ютер. У вікні програми перепрошивки натисніть «Оновити прошивку». Вам потрібно вибрати файл прошивки у форматі еф дабл ю ар. Почнеться встановлення безчипової прошивки. І ви побачите, як індикатор принтера почне швидко блимати. Натисніть кнопку «Скасувати» та дочекайтеся встановлення безчипової прошивки. Після завершення роботи ваш принтер автоматично перезавантажиться. Ось і все. Ваш принтер став безчиповим. Ви можете використовувати картриджі без чипа. Підписуйтеся на канал INKSYSTEM.